Цілий тиждень відпочивали на Західній Україні. Чому проекти рішення не виставили, не маніпулюйте. Чому ви за 12 днів не виставили проекти рішення на сайт?
Ви ж казали, що людина загибла, майте ж повагу.
Бо це чергова сесія.
До родини загиблих.
Чого вибрано, вибачте, крупного фермера, який сидить, рішає земельні свої вопроси
Ви ж сказали, вийдете, вийдете. Ну що ви вийдете, ж ваші там все, Що казати?
Свої питання
головою комісії?
Що казати? Ви щось хвилювати?
Чого ви постійно голова комісії?
Хвилювати?
Чому не інші депутати?
Я побачу.
Значить, ви зав'язані селищної ради вже просто достало. Рік ви обіцяли, що будуть і сесії звичайні. Чому тільки онлайн? Чому ми позбавляємо жителів нашої громади приходити на сесії? Михайло Васильович, дайте відповідь. Ви ж такий грамотний, давайте. Чому не були проекти рішення за 12 днів ви виставлені? Чому? Поясніть.
Тому що потрібно, шановні депутати, потрібно приходити сюди і участвувати в комісіях і в сесіях, не онлайн.
Перерва. 10 хвилин перерва.
Я 10 хвилин тримала руку, мене просто ігнорують.
Так підожди, ну треба
Куча людей не бачить, що я руку тримаю, шановні.
Надо відкрити комісію.
Юристи сидять, виконавчий апарат, секретар.
Надо відкрити комісію. Для того, щоб Перед ким ви будете виступати?
Не бачили?
Перед ким?
Перед ким?
Комісія не відкрита.
Ви мене ви мені не дали слово сказати.
Підожди, треба відкрити комісію перше.
Хто буде відкривати? Ви будете головою? Я проти, щоб ви були голова.
Треба відкрити комісію перше.
Я проти, щоб ви була голова.
Друге, вибрати секретаря, третє. А потім да, надали слово.
Я проти, щоб ви були голова.
Надали слово.
Я проти, щоб ви були голова комісії.
Ну це мало що хто проти.
От і все, ну пожалуйста.
Дайте дорогу другим. Михайло Васильович.
Беріть, ідіть.
Та куди мені йти, куди йти?
Ідіть, ідіть.
Ні, я сама роз...
Ну ви ж постійно головуєте, ви постійно бачите, що приймаються незаконні рішення, і ви все одно йому потакаєте.
Що це за проблема з підприємцями?
Ну що це? Ну це ж абсурд.
Чого ви блокуєте підприємців? Ви програли всі суди зі мною.
Чому мені голова ось виходить і каже, що я буду хвилюватися?
Ви сиділи, утримались, так як оце зараз.
Чого це? Що за погрози, шановні? Що за погрози? Михайло Васильович, ви не пам'ятаєте, як голова до мене кинувся з кулаками на перший раз? Самий перший раз, як він отут біг по кабінету, благо, що він.
Йому не цікаво, йому цікаво, що в нього робиться, він камери дивиться, що в нього робиться на підприємстві, чи зерно котиться і все.
Так а що ж мені слухати глупості?
Ну ви ж бачили, ви ж все бачили, ви ж все бачили, чого голова дозволяє до підприємців такі відносини?
Ні, так ми вас слухати, я вас не хочу слухати.
Як це так голова кидається фізичною розправою? І тут виходить мені погрожує.
Да, я вам дзвонила, і на камері видно, що я дзвонила.
Ви бачили, що яка відкрита?
Я секретар вам дзвонила, Таміла Володимирівна, просила мене підключила? Просила. Маринка Брижда, дзвонила вам. Я тримала руку. Чому ви не включили мені, щоб я могла сказати слово?
Так комісію як відкриємо, тоді ж ви питання.
Яку комісію? Хто ви такий на цій комісії? Ви такий самий депутат, як і я.
Правильно.
Все, ви не маєте права її вести.
Ну так.
Ми вас не обирали.
Я голова земельної комісії.
От ви, ні, ця голова вестиме сесію.
Так.
Ідіть, шкурняки порішайте.